Е, Всім добрий вечір. Сьогодні у нас е, знову новий ключик. Е, Дуже багато потрібно зробити кроків, щоб його забрати. Тому, мабуть, буду рекомендувати вам подивитися відео. Як зазвичай, в звичайному і в сповільненому режимі трішки. Так, що можу сказати, цікаво, що вже навіть <clears throat> Маск дали, що буде нам відомо на airdropі, які будуть фактори на це впливати. Тому, друзі, качаємо Маска, качаємо хамстер, також буде кролик, качаю відразу інший аккаунт кролика. Забирайте в кролику пасхалки, монетки, прокачаєтесь швидко, там друзі не потрібні, тому рекомендую до кача кролика. Він також дасть airdrop. В принципі, ви вспієте ще прокачати там за дві-три неділі дуже добре. Тому всім гарного дня, забирайте ключик.